Вітаю всіх! Давайте тепер розглянемо ще таке питання. Ну, дебільне, я скажу. Чому дебільне? Тому що я проти таких тупорилих військових. Це тупорилі. Я буду правду казати, тому що не можуть ці чоловіки воювати. Економіку хто буде тримати? Давайте так. Чи дійсно всі чоловіки в Україні повинні воювати? Чи дійсно всі чоловіки в Україні повинні воювати? Так. Відповідь так, маг, безкінечність, знак маг. Тоді, вибачте, вибираємо відстрочки, у кого троє дітей. Ті, хто народжував трьох дітей, ми повинен башкою думати. А, вибачте. Типу так, через серйозні втрати. Через постійну окупацію територій, бляха-муха. Що мене, знаєте, дивує. Чому про це не було в дві тисячі чотирнадцятому році, що всі чоловіки Донеччини та Луганщини повинні йти воювати? Ось тоді таких закликів не було, як зараз. От тоді б сказали всіх нахер чоловіків. Всіх закрили кордони областей і всіх чоловіків нахер. Жінок випустили з дітьми, ті захищати. Ось тоді був би толк. От тоді б показали, як треба. А зараз, вибачте, ні. Це неправильно. Тепер всі чоловіки в Україні повинні йти на війну. А ну, що, так, це карта результату кінцевого, що мені покаже? Колесо долі. Знаєте? Колесо фортуни, колесо долі. Це все риторика від нашої влади. Видно. Помірність. Тому що війна продовжується, бляха-муха. Тому що багато помирає. І проблеми з кордонами. Ось в чому справа. Ось вам результат. Чесно кажу, вже ніхто не хоче тих кордонів. Ніхто. Всі хочуть закінчення війни. Далі бадатись цим кордоном поверніть через десять років, через п'ятнадцять. Похеру ромашки. Без війни повертайте. Яка різниця, коли ми це повернемо? Ось і все. Зате в нас тут всі патріоти такі. Попиздіть в новинах.